Готую учнів до національного мультимедійного тесту з біології та хімії. Консультую учасників олімпіад з біології всіх рівнів. Маю великий досвід роботи, вчитель року Київської області, керівник школи передового педагогічного досвіду. Контакти в першому закріпленому коментарі. Да? Увага на екран! З вами знову пан Степан. Так, сьогодні ми займаємося в таких умовах, що немає світла, немає як показати нам відео, а ми будемо з вами вивчати, як відбувається реплікація молекули ДНК, як вона побудована, пригадаємо, і як відбувається принцип, що таке принцип комплементарності, які є закони, яким підпорядкована реплікація ДНК. І що таке сам процес реплікації, як він відбувається. Так, значить, тому нам потрібно зрозуміти, що і пригадати, що молекула ДНК складається із чотирьох нуклеотидів. Так? Це біологічний полімер, мономерами якого є нуклеотиди. Нуклеотиди ми будемо позначати отакими от з лего кубиками такими, так? Наприклад, у нас є 4 нуклеотиди молекули ДНК і 4 кольори. Так? Жовто-блакитний – це у нас буде комплементарний, це колір нашого прапора. Так? Ми позначимо його аденіловий, оце у нас нуклеотид, а це у нас буде тимідиловий нуклеотид. Вони комплементарні. Ну, що означає комплементарні? Вони доповнюють один одного, тому що між ними два зв'язки. Так? Наступні у нас два нуклеотиди – це гуаніловий і цитидиловий. Гуаніловий і цитидиловий, вони теж комплементарні, між ними три зв'язки. Гуаніловий, цитидиловий. Так. Тут у нас будуть два зв'язки, ну так, умовно, а тут у нас будуть три зв'язки. Так? Легко запам'ятати АТ, ГЦ. Антон Циган. Запам'ятали? Так. І таким чином ми будемо пам'ятати принцип комплементарності. Напроти А стоїть Т, напроти Г стоїть С. Так? І молекула ДНК, вона що? Послідовність нуклеотидів має. Так? І ці нуклеотиди розміщуються взаємно комплементарно. Якщо тут у нас буде стояти нуклеотид, який, наприклад, гуаніловий, то тут буде у нас стояти нуклеотид цитидиловий. Зрозуміли? Так. І якщо у нас буде стояти нуклеотид аденіловий, то напроти нього буде стояти який нуклеотид?
Напроти аденілового стоїть Т, АТ. Так, тиміловий, тимідиловий. Зрозуміли? Ой, вірно, це у нас вже мутація. А де ж у нас
Отам на столі у вас.
жовто-блакитний? А, я його сюди положив, думаю, де це не вистачає. Так, не вистачає. Отак у нас. Зрозуміли? Це принцип комплементарності. АТ, ГЦ. Антон Циган. Так? І у нас два ланцюги, вони взаємно комплементарні один одному. Комплементарні — це значить взаємно доповнюють один одного. І уявіть собі, що це такий ланцюг, він складається із 1000 нуклеотидів. І порядок нуклеотидів визначає порядок амінокислот в молекулі білка. Зрозуміло? Один ген – це одна ділянка молекули ДНК і один білок, одна ознака. Ну так, умовно сказати. Зрозуміло? Так? Так. І уявіть собі, що молекула ДНК, вона дуже довга, вона складається, якщо ми змоделюємо ось із цих самих, із двох ниток, так, то вони, два ланцюги, взаємно переплітаються отак. Один виток спіралі, отут у нас, на один виток, припадає 10 пар нуклеотидів. Зрозуміли? І у нас отака молекула ДНК, тут у нас приблизно 50 сантиметрів. Це якщо хромосому розплести отак, то молекула ДНК десь приблизно буде 50 сантиметрів. У нас, у людини 46 хромосом, 23 пари. Зрозуміло? 23 пари. Це в нормі. А якщо мутації є, там може бути порушення кількості хромосом. Ну, про це ми будемо вже говорити. Будемо говорити пізніше. Так, значить, дивіться, отака довжина, тому що молекула ДНК сама вона надзвичайно тоненька. Воно всього-навсього 2 нанометра. Це мільярдна частка метра. Зрозуміли? Так. Але отака дуже довга. І там нуклеотидів десятки і сотні тисяч. Зрозуміло? Отаку, в такому ланцюзі. Так. І вона там суперкомпактизована, це значить зменшена, сплетена, переплетена, перекручена. Так? Так. Тому ми бачимо ядро тільки під мікроскопом в клітинах, а в ядрі знаходиться, якщо у людини, 46 хромосом. Так, у мухи дрозофіли, наприклад, 8 хромосом. Так? І дивіться, молекула ДНК у нас зберігає спадкову інформацію. Спадкова інформація у нас копіюється перед кожним поділом клітини, молекула ДНК подвоюється. Зрозуміли? Як відбувається подвоєння? Дивіться, Візьмемо, з одного боку утворюється отака реплікаційна вилка, отак. Бачите? Реплікаційна вилка. Вони розходяться і добудовуються нові ланцюги. Оце у нас були старі материнські ланцюги, а тут будуть добудовуватися нові. Добудовується новий ланцюг. З одного і з другого боку. Так? То якщо вже дійде до кінця оця реплікаційна вилка добудування, то у нас буде два ланцюги. Тут два і тут два розійдуться. Один з них буде старий ланцюг, консервативний, а другий буде новий, дочірній. Зрозуміло? Так? І у нас утворилися точні копії за принципом комплементарності. Утворилися точні копії молекули ДНК. Дві. Перед поділом клітини. Тоді клітина розділилася, і ці копії розійшлися до дочірніх клітин. Якщо у нас було 46 хромосом, так, то перед поділом кожна клітиночка у нас складалася із двох молекул ДНК. Кожна клітинка отак складалася з двох молекул ДНК. Отака була посередині вона з'єднана центромерою. А в результаті поділу вони розходяться, і в кожній клітині у нас, в дочірній клітині також буде 46 хромосом. Зрозуміли? Так. Значить, і так, розглянемо більш детальніше процес реплікації, подвоєння молекули ДНК. У вас в підручниках є реплікаційна вилка, подивіться. Відкрийте сторінку 114. Так, реплікаційна вилка є. Реплікація. Тут те, що я вам розказував, знизу у нас два ланцюги, які сплетені, це материнські ланцюги, вони розплітаються і червоненьким кольором таким добудовуються два нових ланцюги, дочірні. Зрозуміли? Зрозуміли. І ви бачите, що воно нагадує букву Y або реплікаційна виделка називають, вилка. Зрозуміли?
Да.
Зрозуміли. Оці два ланцюги, вони добудовуються за принципом комплементарності, взаємодоповнення. Хто запам'ятав? Напроти аденілового який стоїть нуклеотид?
Що?
Напроти аденілового який стоїть нуклеотид?
Гуанін.
Так, тимідиловий, аденіловий, тимідиловий, АТ, а напроти гуанілового стоїть так, цитозин, цитидиловий нуклеотид.
Цитозин.
Зрозуміли? Так? І тому у нас утворюються дві копії молекули ДНК. Одна Молекула ДНК материнська, а друга буде дочірня. Зрозуміли? Фермент, який здійснює синтез молекули ДНК, головний фермент із них, буде називатися ДНК-полімераза. ДНК-полімераза – це основний фермент, який добудовує ланцюг, другий ланцюг ДНК. Причому один ланцюг буде називатися лідируючий, другий відстаючий. Лідируючий ланцюг, він в одному напрямку постійно синтезується, а відстаючий ланцюг, він синтезується фрагментиками. Називаються фрагменти Оказакі. Ну, це вже ви будете в 10 класі вивчати це. Реплікація молекули ДНК у еукаріот відбувається в ядрі. Зрозуміли? Бо ДНК знаходиться в ядрі, хромосоми в ядрі. Далі, а у прокаріот, у яких немає ядра, відбувається безпосередньо в цитоплазмі. Зрозуміли? Є там мікрофотографія. Мікрофотографія стала можливою, оце називається реплікативне вічко, утворилося, так? Реплікаційне вічко, яке розширюється в два боки. Ця реплікаційна виделка, в один і в другий бік. Її побачили під мікроскопом, яким? Тільки електронним. Світловим мікроскопом він збільшує в 3000 разів, неможливо цього побачити. А електронний мікроскоп збільшує в тисячі разів і побачили вже тоді оцю реплікаційну вилку і реплікаційне вічко. Так, електронний мікроскоп винайшли в 50-х роках минулого століття. Це надзвичайно складний процес, реплікація молекули ДНК, і тому відбувається у нас що? Бувають помилки. Бувають помилки замість, наприклад, у нас аденіловий, замість тимідилового нуклеотида стає якийсь інший нуклеотид. Ну, умовно його, щоб було видно, ми позначимо його іншим кольором. Ось він. Раз. Це вже помилка. Це мутація. Зрозуміло? Так?
А вредно чи не вредно?
Так. Мутації є, які корисні, а більшість мутацій шкідливих. Зрозуміло? Корисні, якщо вони в еволюції закріплюються, і якась нова ознака, яка даному виду є корисніша, так, то вона рухає еволюцію вперед. Утворюються і нові види, утворюються нові ознаки. Зрозуміло? Тому в загальному мутація в еволюційному процесі – це корисне явище. Зрозуміло? А якщо окремо для особини багато мутацій, то можуть виникнути ракові пухлини, наприклад. Це вже буде шкідливо.
Не прикольно.
Так, це вже буде шкідливо. То дивіться, якщо сталася отака похибка і якийсь нуклеотид, який не потрібний, тут добудувався, в клітині у нас є система, яка називається репарації. Репарація – це означає, що ремонт, ремонтування, відновлення молекули ДНК, та, яка була. Дивіться, якщо у нас зберігся в материнському ланцюзі, зберігся аденін, так, і клітина своїми системами, своїми ферментами побачила, що тут є помилка, то вона цю помилку буде що робити? Виправляти. Виправляти. І в результаті репарації відновлюється що?
Правильна клітина.
Правильна структура молекули ДНК. Зрозуміло? Правильна структура молекули ДНК. Система репарації у нас постійно працює, але бувають такі випадки, що вона пропускає. Тоді у нас вже утворюється мутація. І ще раз повторюю, якщо ця мутація може бути корисна в еволюційному плані, так, вона закріплюється природним добором, і це веде до вдосконалення, до прогресу, до появи нових ознак у даного виду. І якщо ця ознака корисна, вона закріплюється спадковим добором, буде утворюватися нові можливості для адаптації. Зрозуміли? Так? Для пристосування. Так. То що таке репарація? Це ремонт. Так? Наприклад, у нас тут один нуклеотид випав. Пошкодилася молекула ДНК?
Ні.
Пошкодилася? Чому ні? Так?
Бо її швидко
Пошкодилася. Потрібно її залічити. У нас є, наприклад, якщо у нас є якийсь інший нуклеотид неправильний, став він сюди, так? Система репарації розпізнає його, видаляє і що?
вставляє інший.
І вставляє інший, який сюди не більш-менш, а який точно сюди потрібний.
Більш-менш.
Раз. Чому можливий ремонт? Тому що один ланцюг є правильний. Зрозуміло? А другий ланцюг добудовується і може добудовуватися з помилками. Напівконсервативний, тому що один з ланцюгів, який утворився, він є материнським, а другий дочірнім. Тому консервативний – це консервація, це щось старе. Старий у нас є один ланцюг материнський. Із цих двох ланцюгів, що утворилися нові. Зрозуміли? Так, записали. Записали. За принципом комплементарності дописуємо другий ланцюг. Хто зможе дописати?
Я.
Так, молодець. Так, диктуй мені тоді.
Т.
Т, тут.
С.
С.
А. А. Г. Т. С. С.
А, А, Т, А.
Так, молодець, Максим. Добре. Всі написали? Так, дівчата записали? Так. Тепер нам треба провести реплікацію. Значить, це у нас такий є фермент, який розрізає цей ланцюг. Геліказа, від слова гелікоптер. Розрізає, розкручує. І треба добудувати материнські ланцюги. Це у нас консервативні ланцюги. Ми їх переписуємо. Дописуйте дочірні ланцюги тут і тут. Це у нас материнські ланцюги. Тут дописуєте дочірні. Так.
Наче не важко.
Так, наче не важко, так. Да. Причому один ланцюг із них ДНК-полімераза рухається тільки в одному напрямку. Так? Ось, наприклад, фермент, ось такий тут фермент. Вона рухається тільки в одному напрямку, синтезує з цього кінця. А звідси вона може рухатися тільки туди, тільки в тому напрямку. Ось вона тут. Тільки туди, в одному напрямку. Так. Тому оцей ланцюг буде синтезуватися фрагментами, а цей буде постійно синтезуватися. Так. Дивіться, ви в зошиті можете дочірні ланцюги виділити якимсь або жирним шрифтом, або якимсь іншим кольором. Зрозуміло? У мене тут немає, тому я його виділю просто трошки жирнішим. Це буде дочірній ланцюг. Так. І так, це у нас реплікація. Реплікаційна вилка, принцип комплементарності, напівконсервативність – це один ланцюг материнський, а другий дочірній. Один ланцюг старий, другий новий. І односпрямованість. Реплікація йде і добудовується ланцюг тільки в одному напрямку. Зрозуміло? Тільки в одному напрямку. А цей ланцюг ДНК буде рухатися тут, постійно синтезувати. Цей лідируючий ланцюг, а цей відстаючий називається. Так. Той буде фрагментиками такі, фрагментики Оказакі синтезуватися. Зрозуміло? Отже, ми з вами розглянули процес реплікації, як відбувається, так? Запам'ятали принцип комплементарності, взаємодоповнення, зрозуміли, що таке Напівконсервативний синтез молекули ДНК, тому що одна материнська залишається структура, материнський ланцюг, дочірній добудовується, один консервативний, значить старий ланцюг із них. Саме він є основою для виправлення помилок. Зрозуміли? Під час репарації. Так. І зрозуміли односпрямованість, що ДНК-полімераза може рухатися тільки в один кінець. В один кінець. В одному напрямку. Так. Це там є в ланцюгу два кінця. 5, 3 кінці називаються. Так? Так. Якщо зрозуміли, то перейдемо до вправ.
Експерт підручників з біології, нагороджений педагогічним Оскаром 2025 року. Мої учні були переможцями всеукраїнських олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, турніру юних біологів. Контакти в першому закріпленому коментарі.
Відповідь, да?